Друзі, кожен раз, коли ми зимою виходимо в плюс шість, світить сонечко, постає для автомобілістів питання, чи купувати всесезонну резину, чи зимню, чи витрачати гроші на зберігання двох комплектів, чи можна їздити а, на одній гумі і не заморачуватись. А, передаємо слово Андрію Михайловичу.
Добрий день, друзі. Все ж я б хотів би сказати, що для українських зим всесезонна гума не підходить. Чому? Бо вона розрахована на більш м'які холоди і на більш м'яке настання цього ж холоду та снігу. Її температурний режим знаходиться в діапазоні мінус сім градусів, плюс сім градусів. То так як у нас може різко вдати, вдарити дуже сильний мороз, то я все ж таки пропонував би розглянути або європейську зиму, або скандинавську зиму. В чому їх відмінність? Європейська зима, вона має практично завжди асиметричний малюнок і розрахована на більш таке теп-, на більш теплу зиму. Чому? Бо на ній можна трошки швидше їхати, а на скандинавській зимі вона розрахована більше для таких зим з льодом, зі снігом. Є блоки, які будуть вигрібати цей сніг, і є таке структурне ребро, яке буде по факту тримати машину, якщо ви там їздите маневрено.
Да, Андрію, дякую, зрозуміло, а що всесезонка нам не підійде, якщо на великі сніга випадуть великі сніги, вона нам не підійде, не буде вигрібати. Тому а, розкажи нам більш детальніше, в чому різниця від скандинавської та європейської зими.
Так. Скандинавська зима розрахована більше на засніжені зими з льодом. Е, вона завжди відрізняється від європейської зими малюнком протектора, має завжди направлений малюнок, е, і е, вона є більш м'якою в порівнянні з європейською зимою. Е, скандинавська зима вам прослужить трошки менше, із-за того, що вона м'яка, вона буде служити два-три роки. Європейська зима, із-за того, що в неї склад трошки розрахований на більшій швидкості, вона служитиме трошки довше, п'ять-шість років. Якщо вибирати по манері їзди, то на скандинавській зимі ви швидко не будете їздити. Чому? Бо вона буде дуже швидко стиратись. Якщо ж ви все ж їздите більше за містом, а не в місті, то вам ні один з цих варіантів не підійде, бо вам потрібно обирати шиповану гуму. Е, бо вона безпосередньо для того, щоб їздити по вкатаному, добре вкатаному снігу та льоду. Але ж, якщо ви плануєте їздити не тільки за містом, але й в місті, то вам ця гума не підійде також. Чому? Бо е, на тридцять п'ять відсотків буде збільшуватися гальмівний шлях, також буде шумна, буде великий розхід палива, і ну, просто для міста вона не підходить.
А, да, дякую, Андрію.
А, і е, наші клієнти дорогі часто запитують, скільки можна, з якою швидкістю їздити на цій гумі. Ну і також, як ми розглядали скандинавську зиму та європейську зиму, чи на ній десь написано, що це скандинавська, треба їздити в селі, за містом, чи це європейська, що вона любить е, трасу? Підскажи, будь ласка.
Перша ж різниця буде між ними, так як я казав раніше, це по протектору. Е, скандинавська завжди має направлений, е, а європейська симетричний. І також в коліс є свої параметри. На кожній новій гумі є наклейка. На цій наклейці ви можете побачити індекс навантаження на колесо в кілограмах, індекс швидкості, індекс паливної ефективності, індекс аквапланування і індекс зовнішнього шуму. Якщо ж ви купляєте вживану гуму, то ви можете ці параметри побачити на боковині колеса. Є також розмір, індекс навантаження на колесо в кілограмах, потім ви можете знайти безпосередньо на колесі, скільки це кілограм, і індекс швидкості. Для порівняння можемо е, порівняти нашу європейську зиму і порівняти нашу скандинавську зиму. По індексам навантаження е, в кілограмах на колесо дев'яносто дев'ять – це у нас сімсот сімдесят п'ять кілограм на колесо для скандинавської зими, і дев'яносто п'ять – це шістсот дев'яносто кілограм для європейської зими. Е, індекс швидкості на обох покришках у нас е, В, тобі ж двісті сорок. Для скандинавської зими це максимальний індекс швидкості. Чому? Бо е, гума у нас низькопрофільна, двісті сорок п'ять, сорок п'ять, сімнадцять. Для порівняння в європейської зими двісті двадцять п'ять, сорок п'ять, вісімнадцять, індекс навантаження дев'яносто п'ять, як я говорив раніше, шістсот дев'яносто кілограм, є індекс швидкості вешка двісті сорок кілометрів на годину, але ще є у нас ікс ель, тобто ж усилений борт, е, екстра лоад.
А, дякую, Андрію, за відповідь. Але у нас же ж є і БУ гума, і цих наклеїчок у нас немає. Але клієнту треба зрозуміти, чим відрізняється скандинавська зима від європейської. Можливо, по протектору, можливо, по е, надпису. Підскажи, будь ласка.
Безпосередньо можна відрізнити спочатку європейську зиму від скандинавської зими, це по гострим краям на скандинавській зимі і по зглаженим краям на європейській зимі. Друге у нас це малюнок протектора, завжди направлений на скандинавській зимі і асиметричний на європейській зимі. Також м'якість. Склад гуми скандинавської зими, він м'якенький, Дуже м'якенький. Європейська зима, вона завжди трошки твердіша. І четверта така головна відмінність – це кількість ламелей на колесах. Скандинавську зиму ще називають липучкою, тому в неї дуже багато таких ламелей, а на європейській зимі їх набагато менше.
Дякую, Андрію, за відповідь. А мене й досі е, тривожить таке питання, чи є смисл переплачувати за преміальну резину, яка коштує десять тисяч гривень, чи можна купити китайську за три-чотири тисячі гривень і кататися так само? В чому, в чому суттєва різниця між преміальною резиною та недорогою китайською?
Безпосередньо, перше, що можна сказати, то різниця між преміум сегментом і китайською гумою – це склад самої гуми. Друге, якщо ви плануєте їздити по місту і ваш швидкісний режим не перевищує п'ятдесят кілометрів на годину, то навіщо тратитися багато? Можна взяти китайську гуму, спокійно на ній їздити і горя не знати.
Дякую, Андрію, Андрію, за відповіді. І так підводимо підсумки, що всесезонна гума для України не підходить, тому що вона не буде вигрібати великих снігів. Лише в тому випадку, якщо ви мало їздите і будете виїжджати в суху погоду в зимній період. Якщо ви проживаєте за містом, вам підходить скандинавська зима. Якщо ви проживаєте в місті та у вас чисті дороги, беремо європейську. Якщо ви переживаєте за безпеку, також вибирайте преміум сегмент. А, друзі, це перше наше відео на YouTube. Підпишіться на нас, якщо не важко, та е, напишіть в коментарях, що сподобалось, що не сподобалось і що ви хочете бачити в наступному відео.